Ну і якщо військовозобов'язаний, який скоїв адміністративне правопорушення, сплатить штраф добровільно, то сума може бути вдвічі меншою. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував парламенту ухвалити відповідний законопроект. На цю та інші теми поговоримо з Катериною Черногоренко, заступником міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаємо вас, пані Катерино.
Добрий день. Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що цей закон змінює для людей, наскільки він буде зручним, скажімо так, для потенційних порушників?
По-перше, в мобільному застосунку «Резерв Плюс» ми створюємо екосистему сервісів для військовозобов'язаних, яка має супроводжувати їх на різних етапах. Це і рекрутинг, можливість мобілізуватися в будь-яку потрібну або обрану бригаду, це і відстрочки. І одним із сервісів, який нам достатньо довго запитували наші користувачі, це була можливість сплатити в декілька кліків штраф. Майже 4 мільйони українців зараз є користувачами «Резерв Плюс», і виявляється, що достатньо частим запитом є можливість оплатити штраф без походу в ТЦК. І, як ви знаєте, зараз деякі наші користувачі бачать відмітку порушення правил військового обліку. Це дуже важливо, тому що раніше, коли не було застосунку «Резерв Плюс», ніхто не мав можливості бачити, що така відмітка є. Зараз така можливість є. І, власне, закон 12093, про який ви питаєте, пропонує звільнити наших громадян від фізичного візиту в ТЦК для того, щоб оплатити штраф. Наприклад, людина не встигла оновити свої дані або не встигла з'явитися в ТЦК, і так вже вийшло, що такий штраф нарахований, тому що людина порушила свій обов'язок. Законопроект 12093 усуває цю бюрократичну перешкоду, і для того, щоб не було необхідності йти фізично в ТЦК, стояти в чергах, брати квитанцію, оплачувати і приносити підтвердження, ви робите це в декілька кліків прямо в своєму застосунку. Більше того, це можливо зробити зі знижкою в 50%. У нас вже є така практика в країні, це штрафи за порушення правил дорожнього руху. Власне, така ж практика наслідується і тут. Перше, що ви робите, ви оплачуєте прямо в застосунку штрафи з 50% знижки, і друге, оновлюєте свої дані, все в декілька кліків ви закрили такий свій обов'язок. Власне, українські громадяни, які за кордоном, також можуть оновити свої дані, оплатити штраф дистанційно і не мати проблем з документами, зберегти зв'язок з країною, з Україною, з нашою державою і мати можливість в будь-який момент повернутися без проблем. Таким чином, цей закон є достатньо позитивним як для цивільних наших громадян, військовозобов'язаних, так і для військових, тому що дає можливість розв'язувати питання штрафів швидко і просто.
У мене ще питання щодо електронного кабінету по ВЛК, яке запровадило Міноборони. Як це вплинуло на проходження комісії, наскільки стало зручним і комфортним?
Електронні ми запустили в декілька етапів цифровізацію ВЛК військово-лікарської комісії. Перше – це електронні направлення, їх вже оформили 32 тисячі військовозобов'язаних. Це можливість подати запит і отримати направлення без відвідування ТЦК, без черг, паперів, без зайвих зусиль. Достатньо зайти в Резерв+, зробити декілька кліків, оформити електронне направлення, і далі людина вирушає безпосередньо в визначений заклад охорони здоров'я. Більше того, визначену дату, ми теж нещодавно додали дату. Ми запустили цей сервіс в кінці січня. Зараз він доступний для всіх користувачів, навіть тих, хто отримав повістку паперову. І буквально в кінці лютого ми вже запустили можливість, не можливість, а зобов'язання оформлювати постанову про проходжену ВЛК, військово-лікарську комісію в цифровому варіанті. І я, користуючись цією такою можливістю, хотіла би звернутися до всіх наших громадян, які, власне, проходять військово-лікарську комісію, просіть оформлювати цифрову постанову, і вже з 1 квітня ця цифрова постанова буде обов'язкова для всіх. Тому тут є із позитивних моментів це те, що придатність або непридатність одразу відображається в Резерв Плюсі, що є дуже важливим, тому що раніше потрібно було паперову постанову нести в ТЦК, знову ж таки стояти в чергах. Зараз це все в автоматичному варіанті в декілька секунд одразу стає помітним.
Давайте на позитивних моментах поставимо три крапки, а про негативні поговоримо вже наступного разу. Дякуємо вам, Катерина Черногоренко, заступник міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, говорила щойно про послуги, які запроваджує Міноборони.